Історія пастора Олександра Салфетнікова. У травні 22-го року росіяни ледь його не забили. Допитували, били і знову допитували.
Вони хотіли, щоб я взяв на себе те, що я шпигун.
Коли якась маленька група сил руського мира тримає місто в страху, ти втрачаєш надію, коли Бог десь за ширмою, коли ти його не відчуваєш, як тоді встояти? Коли тебе викликають на допит, б'ють, знущаються, роблять, що хочуть, а Бог не відповідає, але всередині хочеться жити і працювати для Христа, для Бога, тебе ведуть у камеру, і ти розумієш, що завтра буде ще гірше. Наш Бог, навіть коли він за ширмою, завжди все тримає під контролем. У мене виникла думка: Сашо, помолися за тих, хто тебе катував. Я почав молитися. Господи, у Твоїй руці суд і милість. Я там проповідував Тебе. Кого треба осудити, осуди, кого помилувати, дай покаяння. Коли ми повернулися з окупації, я відчув бажання їх пробачити. Я сказав Богу: Господи, я їх прощаю. Всередині я вільний від ненависті і зла. Я міг би стати злим, просто згнити всередині, але не зникає любов до Бога і людей. А злочинців треба віддати Богу, він сам розбереться.